Аби відвідати легендарний Лувр, тепер не потрібно стояти в багатокілометрових чергах. У передмісті французької столиці відкрили філію найбільш відвідуваного музею світу. У дебютній експозиції в містечку Ленс представлені сотні найважливіших творів, які раніше зберігали у Парижі. Зокрема, Ежена Делакруа "Воля, яка веде народ". Полотно вважають символом французької нації. Для публіки філію відкриють 12 грудня.
But I think it was very important for me to be in a place where you didn't have any culture before.
Коли ми обирали місце для відкриття нового осередку музею, то шукали місцевість, де б узагалі не було проявів культури.
I mean, it's Lens, it's the coal industry, and it's a territory which was completely damaged by the First World War.
Містечко Ленс вважають промисловим, виробничим. Тут видобувають вугілля, і його інфраструктура дуже постраждала під час Першої світової війни. Тож ми вирішили внести свою нотку прекрасного до цього міста.
So you bring something.
Розширити Лувр вирішили ще 10 років тому. За почесне право розмістити у себе світові шедеври боролися одразу 6 міст, розташованих на півночі Франції.
Le Louvre est une greffe.
Ми провели ретельний аналіз і з'ясували, що громадяни Франції, які проживають на півночі, не надто охоче відвідують музеї. Тож вирішили доставити їм осередок культури практично додому. Ми розраховуємо, що 70% відвідувачів цієї філії становитимуть місцеві жителі.
Нова і поки що єдина філія Лувру розмістилася на території 200 тисяч квадратних метрів. У стінах музею демонструватимуть 205 мистецьких робіт, створених як французькими, так і закордонними діячами культури.